Товариство, основне завдання наше, як законотворців, виконувати свої обов'язки чесно, працьовито – це працювати в Верховній Раді і працювати своїми виборцями. А у нас, в нашому окрузі, чотириста п'ятдесят населених пунктів. І всюди, де потрібно було бути Євгену Мельнику, чи у Новій Лішні, коли було підтоплення, чи у Манчичах, коли перекривалася дорога, не було можливості проїхати автомобілями, чи були якісь голосування в районній раді, завжди приїжджав Євген Мельник і був з вами. Хочу також, користуючись нагодою, сказати, що, зважаючи на те, що Євген Мельник, як народний депутат, не купився в Верховній Раді, не купився тут, не продався тут на окрузі, ні в Нововолинську, ні в Володимир-Волинську. Він, як народний депутат, дуже шкідливий для тих вчорашніх комунорегіоналів, які ще сьогодні сидять у провладних кабінетах, і Нововолинська, і Володимир-Волинська. І тому рішенням Нововолинської міської ради спеціально для Євгена Мельника заборонено іти агітувати людей за себе у всіх державних установах. Сьогодні все робиться для того, щоби зашкодити, знову перемогти нам.